В етері словацького радіо прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо сказав, що Україна ніколи не вступить до Північно-Атлантичного альянсу. Ще він додав, що Україна довго буде мати проблеми зі вступом до Є С. Декілька днів тому президент України Володимир Зеленський сказав, що Україну ніхто не чекає у НАТО. Декілька країн, включно з Америкою, проти вступу України до НАТО. У коментарях до статті, де прем'єр-міністр Словаччини Фіцо каже за Україну та Північно-Атлантичний альянс, більшість коментаторів, м'яко кажучи, лають Фіца та не згідні з ним, що Україна ніколи не вступить до НАТО. Що ви думаєте, хто правий? Володимир Зеленський, Роберт Фіцо чи хтось ще? Якось так.